Зі снігом боротися готові. У межах Чорної п'ятниці міський голова Руслан Марцінків відвідав комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія». Тут робота гуде. Василь Цюцюра – водій снігоприбиральної машини. Прибирати місто почав ще уночі.
Готові їхати, сипати і прогрібати. Все працює, справна машина. Вночі їздили, посипали мости соллю. З третьої години ми виїхали і десь так до половини шостої.
Вісім тракторів, вісім снігоприбиральних автомобілів, а ще техніка для прибирання тротуарів. Усього двадцять одна одиниця. Усі машини на ходу, з пальним і готові виїжджати на вулиці міста. У підприємства є запаси протиожеледних матеріалів. Попри те, що технічну сіль раніше закуповували з Бахмута і Соледара, у місті є запаси з попередніх періодів. До того ж, постачальники також закупили солі наперед.
Закупили були у вересні дві тисячі тонн відсіву гранітного, перемішали з сіллю в відповідних пропорціях, заскладовано на складі є. Ну і є ще трохи залишок з попередніх періодів. Зараз оголосили закупівлі на півтори тисячі тонн солі технічної. Маємо надію, що закупівлі пройдуть успішно і, і, і встигнуть то привезти.
Ще сім років тому в тодішнього підприємства ка пе «ДРЕУ» було не більше чотирьох одиниць снігоприбиральної та розчищувальної техніки. За ці роки, каже міський голова, вдалося збільшити автопарк у п'ять разів. І це при тому, що комунальне підприємство виділило кілька машин для потреб зе ес у.
Найголовніше, що ми забезпечили пальним, є сіль і зберегли автопарк. Так, у нас частину машин забрали на потреби Збройних сил України, але завдяки тому, що ми майже щороку купляли нові автомобілі, ми маємо сьогодні ну, більш-менш достатню кількість техніки для прибирання міста Івано-Франківська. А найбільше увагу ми робимо на ті маршрути, де їде громадський транспорт, тролейбуси і автобуси, але також і інші вулиці теж будуть прибиратися.
Мер запевняє, у громаді буде чисто. І техніки, і працівників достатньо, як і посипних матеріалів, яких, до слова, на повний зимовий період для Івано-Франківської ем те ге необхідно понад п'ять тисяч тонн. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.